Коли ти знаходишся в реально крутій фізичній формі, всі невдахи завжди говорять: "Влад, та все зрозуміло, тобі просто пощастило з генетикою, та ти не працюєш на заводі, як я, і в тебе немає трьох дітей". Насправді ж це не питання, пощастило мені чи не пощастило, чи не питання того, на якій роботі я працюю. Впевнені в собі люди завжди по-іншому реагують на людей, які чогось досягають. Вони кажуть: "Вау, Влад, ти красавчик, так класно виглядаєш, видно, що ти важко працюєш в залі, починаєш в цьому розбиратись і їш не те, що тобі хочеться, а те, що треба для такої форми". І насправді тут немає нічого спільного з пощастило чи не пощастило. Лише невдахи вірять в те, що всім, хто краще них, просто пощастило, щоб виправдати свою нікчемність. А ті, хто отримують круті результати, вірять в головне – в роботу, яку потрібно проробити. Саме по цій причині крута фізична форма є безцінною. Коли люди бачать тебе, вони говорять: "Вау, класно, я б теж хотів так виглядати".